Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні я хочу запропонувати чергову ідею реалізації залишків вчорашнього картопляного пюре. Як завжди, спочатку буду готувати опару. Сьогодні в якості рідини у мене вода і кефір по 100 мл. Я вже їх підігріла до температури 37 градусів. Перелила у мисочку, тепер сюди додаю цукор і розмішую, щоб практично повністю розчинився цукор. Сюди додаю дріжджі. Зазвичай я використовую свіжі дріжджі, якщо сухі, тоді потрібно в 3 рази менше. І теж перемішую, щоб повністю практично розчинилися дріжджі. Із загальної маси борошна додаю 3 столових ложки, і борошно у мене вже просіяне, перемішую. Далі накрию мисочку кришкою і залишу для активації дріжджів на 15 хвилин. У мене підійшла, з'явилася ось така пінна дріжджова шапочка. Тепер сюди додаю сіль і злегка перемішую. Тепер сюди ж додаю одне яйце і вмішую його до однорідності. Далі для моїх булочок мені знадобиться уже готове картопляне пюре. У мене це вчорашнє картопляне пюре з обіду. Було воно у мене в холодильнику, і перед тим, як додавати його в тісто, його потрібно злегка підігріти, аби воно не було холодним. Перекладаю сюди. Звичайно, можна використовувати і свіжезварене картопляне пюре. Єдине, щоб, я повторююся, воно повинно бути і не гарячим, і не холодним, таким злегка теплим. І ось так його трошки примну і перемішаю. І потихеньку буду підсипати борошно. По декілька столових ложок я зазвичай це роблю. І буду поки що замішувати, наскільки це можливо, ложкою, ну а потім буду вже вимішувати руками. В кінці замісу додаю шматочок розтопленого та обов'язково охолодженого вершкового масла. Добре його вмішую і закінчую вимішувати тим самим тістом. Ось таке в результаті виходить м'якеньке тісто. Ось так трішки його округляю, повертаю до мисочки, накриваю кришечкою і залишаю в теплому місці для підйому. І відразу хочу приготувати соус, яким в подальшому буду змащувати булочки. 2 столових ложки у мене олії соняшникової, і сюди я додаю чайну ложку сушеного часнику, чверть чайної ложки солі і пів чайної ложечки сушених італійських трав. Добре все перемішую і залишаю, аби трохи настоялося. Так, чудово підійшло у мене тісто, і тепер буду перекладати його на робочу поверхню. Я її вже припорошила борошном, ще ось трішки борошна додам зверху, і злегка тісто я ще обімну.
Далі буду ділити його на частинки, залежно від того, скільки плануватиму булочок зробити, поки щось так відриваю і просто округлюю, відкладаю. Тепер з кожної частинки буду формувати булочку. Ось так підбираю всі кінчики всередину і ось так округлюю. І, звичайно, що за потреби руки та поверхню припорошую борошном. І випікатиму я свої булочки ось у формі роз'ємній, діаметр моєї форми 24 см, проклала я її пергаментом і перекладаю сюди булочку. Далі наступну. Булочки я сформувала, накриваю свою форму кришечкою і залишаю ще на хвилиночок 15. Булочки у мене ось так повторно ще раз підійшли. Тепер повертаюсь до соусу, який готувала раніше, і за допомогою силіконової кісточки обережно змащую поверхню. І тепер булочки я відправляю уже зарані розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 25 хвилин. Ось і готові уже мої булочки, ось такі виходять, вони м'які, повітряні, неймовірно ароматні. Одну ось відломаю, покажу, наскільки м'яке тісто, ще гаряче, дуже-дуже м'якеньке. Якщо виходить так, що від вечері або обіду лишається пюре, ні в якому разі його не викидайте, а приготуйте ось таку неймовірну випічку. Я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.